Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Які новинки та цікаві товари на полицях. Дякую за ваші коментарі та вподобайки і приємного перегляду. Набір модуліну для ліплення тридцять шість штук сто вісімдесят дев'ять гривень. вісімдесят чотири дванадцять штук. Пластилін повітряний сімдесят сім гривень за двадцять штук. Фломастери для малювання ароматизовані шістдесят дев'ять. Текстові маркери п'ятдесят п'ять шість штук. Маркери градієнт чотири штуки сто дев'ятнадцять. Набір магнітів з малюнками сімдесят сім гривень шість штук. Набір для малювання фломастери, мольберт та фарби шістдесят чотири. двадцять сім гривень закладки котики. Магніти кольорові круглі дев'ятнадцять. Лапка, коректор стрічковий двадцять сім. Канцелярські біндери тридцять дев'ять вісім штук. Акварельні фарби дванадцять кольорів сто дев'ять. Рюкзаки шкільні по триста дев'яносто дев'ять, текстильні, є багато кишеньок, також бокові кишеньки для термосу. Сумка-бананка жіноча дев'яносто дев'ять, два відділення, одна маленька кишенька на липучку в двох кольорах. Бананка червона екошкіра сімдесят сім. Сумка чоловіча хорошої якості, два відділення триста сорок дев'ять. Коричнева сумка-бананка, одне відділення спереду, одне ззаді на змійці сімдесят сім. Косметичка органайзер, одне відділення на змійці п'ятдесят п'ять. Маленька оливкова сумочка, але ціни, на жаль, немає. Сумка-бананка тактична сімдесят сім. Косметичка або пенал для дівчинки, одне відділення сімдесят сім гривень. Сумочка-кошельочок з блискітками, одне відділення тридцять чотири. Косметичка жіноча п'ятдесят п'ять. Сумка-рюкзак для взуття текстильна тридцять чотири, в темно-синьому кольорі, чорному та рожевому.
Сумка господарська на змійці в клітинку тридцять чотири. Сіра сумка шопер з малюнком дев'яносто дев'ять. Махровий рушник для обличчя сімдесят сім гривень. Склад тридцять шість відсотків бавовна, вісім віскоза. Рушничок для обличчя махровий тридцять на п'ятдесят сорок чотири гривні. сто відсотків бавовна. Махровий рушник сорок на сімдесят сімдесят сім гривень, склад тканини бавовна сто відсотків. Кошики для зберігання сто дев'ятнадцять гривень. Такий менший сто дев'ять. Джгутовий чорний п'ятдесят дев'ять. Дитяча панама сорок шостий п'ятдесятий розмір, сто відсотків бавовна сто сорок дев'ять гривень. Панамка дитяча тваринка сімдесят сім, чорна та жовта. Склад тканини бавовна вісімдесят відсотків. Чоловіча панама сто сорок дев'ять, сто відсотків бавовна, розмір п'ятдесят шостий шістдесятий. Чорна чоловіча панама тактична сто двадцять дев'ять. Нейлон сто двадцять дев'ять, панама молодіжна однотонна. Є в такому світло-бірюзовому, блакитному кольорі та оранжевому. Кепка чоловіча дев'яносто дев'ять. Молодіжна в паєтках п'ятдесят дев'ять. Ззаді сіточка, ширина регулюється. Блакитна кепка сто дев'яносто дев'ять. Шкарпетки сліди чоловічі двадцять четвертий двадцять сьомий розмір чотирнадцять гривень. Склад тканини шістдесят відсотків бавовна. Жіночі шкарпетки шістдесят п'ять відсотків бавовна двадцять дев'ять. І такі шкарпетки високі по двадцять дев'ять. Гарні теплі кольори.
Шкарпетки високі смуги дев'ятнадцять. Склад тканини шістдесят відсотків бавовна. Сліди чоловічі двадцять чотири, сімдесят три відсотки бавовна. Шкарпетки сліди однотонні двадцять дев'ять. Бавовна шістдесят п'ять відсотків і такі варіанти є по двадцять дев'ять. шістдесят відсотків бавовна. Гамак садовий підвісний сітчастий сто двадцять дев'ять. Розмір двісті п'ятдесят на вісімдесят, розраховано на вагу сто двадцять кілограмів. Штора сітка москітна п'ятдесят дев'ять, розмір метр на два десять. Блакитна є, бордова та фіолетова. Підвісний горщик для квітів п'ятдесят п'ять гривень, в коричневому кольорі та салатовому. Керамічний горщик з тарілочкою сімдесят чотири. шістнадцять висотою сантиметрів, шістдесят дев'ять у двох кольорах. Рукавички садові в білу крапочку дев'ять гривень, оранжевий колір та темно-синій. І такі рукавички з кольоровими квітами двадцять чотири. Секатор садовий дев'яносто дев'ять. Поливальничка пластикова тридцять дев'ять. Пульверизатор тридцять чотири. Липка стрічка від мух не кусайка дев'ять. Пластини від комарів десять штук двадцять чотири гривні. Липкі стрічки від мух грім чотири штуки двадцять дві гривні. Добриво універсальне в паличках двадцять дві гривні, тридцять штук. Аерозоль від усіх літаючих комах сто дев'ять. Спрей від комарів дев'яносто дев'ять. Універсальне мінеральне добриво для коханих рослин, вага сто двадцять п'ять грамів, коштує дев'ятнадцять гривень. Добриво для розсади овочів та квітів зміцнює кореневу систему та покращує приживання чотирнадцять гривень.